Довели, що шахрай. В Росії провели розслідування та офіційно визнали фіктивність диплому лікаря-шахрая доктора Пі Андрія Слюсарчука. Про це йдеться у повідомленні Російського національного медичного університету імені Пирогова.
Дубликат государственного диплома об окончании вуза был выдан Слюсарчуку в 2005 году. Заведующий архивом университета, имеется в виду Российский национальный медицинский университет имени Пирогова, Крикун МГ, которая уволена. В архивной документации сделаны ошибки и так далее, и всего они признают 9 своих ошибок.
У Росії довели, що дублікат сфальшований, несанкціоновано виданий та неправильно зареєстрований в архіві. Винуватицю вже звільнили. Нагадаємо, саме Міносвіти на чолі з Табачником кілька років тому підтвердило легітимність диплому Слюсарчука та номінувало професора Пі на отримання державної премії. Сьогодні сумнозвісний доктор під арештом за обвинуваченням у підробці документів та шахрайстві.